Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Так, є такий легендарний Nissan Patrol на авторинку Львові. Повнопривідний, рамний, таких вже, мабуть, і немає живих. Значить, покажу вам детальніше. Це дві тисячі третій рік, три нуль дизель. Автоматична коробка за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Шкіряний салон. Коробка автоматична. Люк. Детальніше по машинці розкаже власник. Тут зачинено. Гарна резина з високим протектором. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну та деталізовану інформацію про такий автомобіль. Audi к'ю три. п'ятнадцятий рік, сто двадцять пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною шістнадцять тисяч доларів. Панорамний дах. Дизельна Mazda сі ікс п'ять від власника. Повністю обслужений автомобіль. Це тринадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі оригінального пробігу. За ціною чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль в рідній фарбі. Знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазару, тут біля адміністрації. Можна оглядати будь-який день. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дві к'ю п'ять другого покоління. Перший варіант в червоному кольорі.
сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, двадцять п'ять тисяч двісті доларів. Тут контакти. Зараз покажу <clears throat> тут табличка. Значить, дванадцятий місяць сімнадцятого року. Маємо пам'ять сидінь. Вся інформація в описі. Ось такий автомобіль. Панорамний дах, звісно. Майже нова резина. Так, і поруч варіант в чорному кольорі. сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, два нуль бензин, повний привід, за ціною двадцять сім п'ятсот доларів. Фіксую ВІН-код. Пам'ять сидінь, звісно. лед приборка. сто дев'ятнадцять двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Повністю обслужений автомобіль. Це шістнадцятий рік, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, два нуль бензин, повний привід, чотирнадцять дев'ятсот доларів по вартості. Покажу ВІН-код, кого цікавить. В дуже гарному кольорі. Шкіряний салон, підігріви сидінь, є камера заднього огляду, повністю обслужена машинка. Audi к'ю п'ять. Так, автомобіль шістнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу, повний привід, два нуль бензин, за ціною п'ятнадцять сімсот доларів. Фіксую ВІН-код.
Ford EcoSport в класному кольорі. двадцятий рік, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною дванадцять сімсот доларів. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan, друге покоління. Це вісімнадцятий рік, сто тридцять два пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід за ціною двадцять вісімсот доларів. Так, світлий шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви, повний привід. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda сі ар ві. Автомобіль вісімнадцятого року, сто двадцять сім пробігу, повний привід. Значить, дев'ятнадцять триста доларів, контакти бачимо. Він-код також фіксую. Шкіряний салончик. На гарних легкосплавних дисках. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Повнопривідний Nissan Rogue. Ось такий варіант. По опису це п'ятнадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, є газ за ціною одинадцять вісімсот доларів. Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин, повний привід за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів.
Чорний шкіряний салон. Панорамний дах. Kia Sorento. тринадцятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною тринадцять тисяч двісті доларів. Так, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo ікс сі дев'яносто. По опису це вісімнадцятий рік. За ціною двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, двісті двадцять шість пробігу, два і нуль дизель, автомат, сім місць. Ford EcoSport. двадцятого року випуску, два і нуль бензин на автоматі, сто дванадцять пробігу за ціною тринадцять тисяч чотириста доларів. Так, тут зачинено. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Автомобіль шістнадцятого року, сто тринадцять тисяч пробігу, повний привід, два і нуль бензин на автоматі. тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, контактна інформація ось тут видно. І покажу він-код. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Є підігріви сидінь, старт-стоп, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C-Crosser. Так, це дев'ятий рік, двісті сорок чотири пробігу, два і два дизель за ціною дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів.
Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик тринадцятого року, двісті сорок один пробігу, один і п'ять дизель на механіці за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так, бачимо, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Гібридний Hyundai Tucson. Свіжопригнаний автомобіль. двадцять другого року випуску, вісімдесят вісім пробігу за ціною двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Це є двигун один і шість бензин з гібридною установкою. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім від власника. В максимальній комплектації. сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, весь в рідній фарбі, обслужений за ціною двадцять чотири тисячі чотириста доларів. Контакти до власника бачимо. Покажу по салону. На класних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Дизельна Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік. сто дев'ятнадцять пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, комплектація Premium Plus за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Маємо пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, мертві зони, світленький шкіряний салон, старт-стоп, панорама, звичайно. Більше інформації уточнюйте у власника. Dodge Journey, дев'ятнадцятий рік, сто сімнадцять пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію в гарному кольорі.
Hyundai Tucson. п'ятнадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу, два і нуль бен-, два і нуль дизель. Вибачаюсь, повний привід за ціною п'ятнадцять дев'ятсот доларів. Шкіряний салончик. Це такий варіант.